На цьому сьогоднішньому занятті ми будемо вже починати розглядати рівняння з параметром дробові, або вони інколи називаються дробово-лінійні рівняння, або дробово-раціональні. Але перш ніж розглянути дробово-раціональне рівняння з параметром, давайте розглянемо дробове рівняння без параметра. Тобто згадаємо підходи, які ми використовуємо для дробово-раціональних рівнянь. Давайте таке запишемо. Для розв'язування рівняння даного типу можна скористатись, це не єдиний спосіб, але я кажу можна, на мою думку, найбільш доречний. Таким правилом, якщо дріб дорівнює нулю, то чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Оця вимога, коли знаменник не дорівнює нулю, називається О Д З рівняння або область допустимих значень рівняння. Переходячи до нашого прикладу, отримаємо три ікс відняти дев'ять дорівнює нулю. Ну, а відповідно знаменник, давайте я так напишу, х додати п'ять не дорівнює. Тут не обов'язково писати О Д З, ми розуміємо, що це мова йде про О Д З. Розв'язуємо. три ікс – це лінійне рівняння, дорівнює дев'ять, х дорівнює три. Я не, не спішу е, назвати це число коренем рівняння трійка, бо це поки що значення, при якому чисельник дробу дорівнює нулю. Але тут важливо є, а чи визначене рівняння при цьому значенні? Давайте знайдемо, коли не визначене. Тобто необхідно дорозв'язати це рівняння. Я буду використовувати запис х не дорівнює. Хто бажає, може перейти до дорівнює, потім ще раз, але так зручно, в принципі, все вийде. Отже, в нас е, х не може дорівнювати мінус п'ятірка. Інколи ми називаємо це мінус п'ятірка заборонене число для даного рівняння. Але яка область допустимих значень? Усе, крім мінус п'ятірки. Усе, значить, в тому числі й трійка. Тобто наша трійка не попала під заборону, а значить відповідь тут три. Це дійсно корінь рівняння. Як же ці вміння, знання перенести тепер нам на рівняння з параметром? От давайте запишемо. Нескладне рівняння, бо ми тільки починаємо знайомитись. Ну, нехай буде так. два ікс відняти а поділити на х додати, нехай чотири, дорівнює. Якщо дріб дорівнює нулю, чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю.
Розв'язуємо. два ікс дорівнює а, звідки х дорівнює а поділити на два. О Д З х не дорівнює мінус четвірки. Начебто все, але питання, а як же відповідь записати? Ой, тут не дорівнює. Як же відповідь записати? А відповідь треба ще проаналізувати, як ось оця заборона, скажімо так, вплине на нашу відповідь. Справа в тому, що х дорівнює а поділити на два, але х не може бути мінус четвіркою. Значить, а поділити на два не може бути мінус четвіркою. Тобто аналізуємо. А поділити на два не може дорівнювати мінус четвірці. Звідси а не може дорівнювати мінус восьми. Бо тоді ось оце значення не буде коренем, бо воно перетвориться при а дорівнює мінус восьми, перетворить знаменник в нуль. Отже, давайте спробуємо відповідь записати. Значить, можна сказати так, що ось оце корінь рівняння для будь-яких а, крім мінус восьми. Тобто можна записати так, відповідь при а належить від мінус нескінченності до мінус восьми, в об'єднанні від мінус восьми до плюс нескінченності у нас буде, давайте я колір зміню, х дорівнює а поділити на два. Ось для усіх таких а х таке. А для а дорівнює мінус вісім, ми його тут викинули з цього проміжку. Тобто, якщо а дорівнює мінус вісім, якщо а дорівнює мінус вісім, то в цьому випадку у нас х буде дорівнювати мінус чотири, а якщо х буде дорівнювати мінус чотири, то рівняння буде невизначене. Отже, в цьому випадку ми говоримо, що коренів немає. Коренів немає. В наступному відео подивимось, коли в чисельнику є декілька коренів, і тоді нам прийдеться обирати, при яких е, значеннях є корені, при яких немає. Е, дякую за увагу. Ми познайомились, перше знайомство з дробово-лінійними чи дробово-раціональними рівняннями з параметром. Далі буде. Чекайте нас.